Фотограф Тріша Месру вирішила відтворити сім найяскравіших образів з червоної доріжки відомої кінопремії «Оскар». Моделями вона запросила дітей. Церемонія – це завжди надзвичайно дорогі і красиві вбрання акторів і актрис. Відомі бренди змагаються за те, щоб позичити свої творіння претендентам на статуетку. Якщо ж образи акторів на себе приміряють діти, виходить дуже весело.
Насправді діти – це не так складно. Вони дуже веселяться зі мною, а я веселюся з ними. Вони зводять мене з розуму, а я звожу з розуму їх. І ми просто добре проводимо час.
Зберегти восьми дітям піднятий настрій упродовж цілого дня – це дуже непросте завдання. Тому Тріші доводилося займати їх іграшками та відеоіграми. Більшість 5-7-річних моделей не були знайомі з актрисами, яких вони зображали, але їм сподобалося бути у цих гламурних образах.
Мені найбільше подобається макіяж.
Червона помада, така червона.
Коли Адель твітнула «Тріша, я просто не можу, це прекрасно», я навіть відчула її британський акцент у цьому твіті. І це було дуже круто. Кан'є Вест справді посміхнувся, коли побачив це по телевізору. Він дійсно розсміявся і вирішив, що це було круто. І я така: о Боже, ми отримали гарну посмішку цього чоловіка.
Моделі, дизайнери і фотографи мали вкластися у 36 годин зйомок, тому процес інколи був досить напруженим. Кожна дитина була на знімальному майданчику близько 10 хвилин. І за цей час всі вони встигли отримати свою, нехай маленьку, але зоряну годину.